Дорогі хмельничани, шановні мешканці та гості нашого міста, дорогі брати і сестри. Щиросердечно вітаю усіх вас з Днем нашого міста. Хмельницький – це місто з величною історією, барвистою природою, особливою архітектурою та добрими і працьовитими людьми. Саме любов хмельничан до свого міста і створює його затишок, сповнює гостинністю та підносить в економічному зростанні. Можна професійно збудувати вишукані будівлі та зробити неповторний ландшафт, але без любові неможливо вдихнути в них життя. Саме таку щиросердну любов та відданість хмельничан я зустрів з першого дня свого прибуття на кафедру як єпархіального архієрея. І безмежно вдячний Богові, що сподобив мене архієрейського служіння у цьому давньому місті, яке уже стало рідним моєму серцю. Впродовж віків тут завжди мирно співіснували люди різних конфесій та суспільно-політичних поглядів. Спільні переживання за долю міста завжди переважали особисті переконання та об'єднували його мешканців в єдину дружню родину. І в згуртованості та порозумінні вдавалося виживати у найважчі часи, перемагати наймогутніші наступи чужоземців, долати найнеочікуваніші стихії природи. Адже всі розуміли, що майбутнє будується відповідальністю у сьогоденні. І в новітній час хмельничани продовжують справи своїх благочестивих предків, оберігаючи та захищаючи своє місто і батьківщину. Нині сини і доньки Хмельницького боронять цілісність та суверенітет України. Сотні хмельничан радо відчинили двері власних домівок для вимушених переселенців, які через війну змушені шукати порятунок в більш безпечних містах, одним з яких є наш Хмельницький. Сторінки понад 500-літньої історії міста знають, яких висот можна досягти, коли жити в мирі і злагоді. Так само історія знає, до яких низин можна опуститися, коли дати волю злу та ненависті, та до яких жахливих наслідків приводить боротьба з Богом і Його святою Церквою. Почасти усе місто змушене болісно лікувати рани, нанесені тілу Христовому окремими особами.
Проте, скільки б не намагалися подавити віру у Христа, якими політичними гаслами не намагалися заглушити слово правди Божої, хмельничани завжди свято бережуть у своїх серцях найцінніший скарб – віру у Бога та не втрачають надію у порядність людей. І ця християнська віра хмельничан завжди жива. Вона у щирій посмішці дітей, співчутливих материнських очах, мужньому батьківському плечі, взаємодопомозі друга. Адже хто пізнав справжню радість життя з Христом, ніколи не змінить її на тимчасові оманливі блага. Саме тому хмельничани ревно захищають свої святині, свою віру від несправедливих звинувачень. Так, ми всі різні, але мета у нас єдина – жити, творити, народжуватись і помирати у своєму місті під мирним небом. А тому зараз час не для розділення чи пошуку уявних ворогів, а для гуртування у боротьбі зі спільним, очевидним для всіх ворогом – російською агресією, яка уже забрала тисячі життів наших земляків. Дорогі брати і сестри, улюблена паство, шановні мешканці та гості Хмельницького. У цей святковий день бажаю вам, вашим сім'ям і родинам завжди відчувати тепло і затишок рідного міста, відчувати любов і підтримку своїх близьких, не втрачати впевненості у настанні мирних днів. Хай милість Божа, покров Божої Матері будуть надійним захистом нашого міста. Жодні ворожі ракети не зможуть зруйнувати нашу любов та відданість рідній домівці. Вірю, що тимчасова турбулентність на релігійному ґрунті швидко мине, і в місті знову запанує міжконфесійний мир і порозуміння. А разом з перемогою України в наше місто прийде миролюбне життя. Миру усім нам, взаємоповаги та незламної любові до Бога і людей.